Повільно крутитися в ліжку навколо своєї осі, в чорній копірці маркої темряви, з виїденими наугад уламками літер сонливих ліхтарень, протискаючись нічним тілом між двома сліпучими аркушами денного світла, нараз всотавши своїм підсліпуватим від холодних домен осені обриси нечіткого зображення із мокрих пікселів передвечорової роси на прив'ялих екранах газонів, вдивляючись з-під повік цинкового підвіконня на те, як випаровується третє око вчорашніх калюж під дурнуватими колесами стертих чорних німбів між сьогоднішніми і завтрашніми висотками. Тут розриватиметься тонка нитка намиста освітлених нічних вулиць твоєї, мов струмінь світла, шиї, і наново обертатись довкола незрозуміло чиєї осі, без тебе, без себе, без павутиння чужих тіней на ліжку, без відчайдушних стрибків наосліп із аварійної телевишки, приземлитися на стеблинках шасі крізь астральне тіло роси. Немає слів, тільки дикторські голоси, ми тут однакові усі. Як сновидіння, що призвичаються жити з часом у сітківці, так тільки тобі блимає сигнальне світло холодних чорнобривців.